Так, усім доброго дня. Машина грязна, бачите, можна, можна тут вже пшеничку сіяти <laughs> озиму. Нічого, поприбираємо. Що ми там закінчили передостанній, типу, зальот на крупіння сої. Трошечки воно якби то не показалось в перший день, що типу там, але я трошечки був отримав, нанюхався я, коротше, отримав трошечки отруєнь. Що у нас там по погоді? Сьогодні дощик, бо всіх вітаю вас з святом Незалежності України. І вчора був день прапора. Я не буду брехати, в нас пішли дождики. Мері Поппінс вовремя прийшла, вона як відчуває, що треба було відпочити. Я трошечки відпочив, зараз хочу поїхати, до дощики пішли, а потім передають опять жару. Хочу поїхати подивитись, що там у нас робиться з соями. Ну, я не буду на всі поля заїжджати, я заїду так окремо, походу. Поїду, ще заїду до батьків, подивлюсь, що робиться на хазяйстві. І так от ми працюємо. Дуже багато за цей час, поки вдома валявся, бо там температурило трошки мене е- в голові різних там ідей, приключень, всякої ерунди накрутив собі. М, е, Що там буду сіяти, не буду наперед нічого говорити. В Амарокі це дожився до того, що е, коротше, ну, чотири, два колеса, дві гулі. Так малий накатав, ну не знаю, може я накатав дві гулі на передку. Е, то прийшлось, походу, зайти в підвал, знайти якісь два ската, щоб доїздити хоча б там. Ну, в принципі, знайшов. Ще й непоганий знайшов е, резину на Амарок. Е, коротше, закинув два напередок таких там процентів п'ятдесят ската, походу, бо дожився до того, що хочеться купити нову, але що вже на зиму, треба буде зиму купляти. Зараз купити чотири зимніх колеса, ще місяць треба кататись, то я знаю, яка буде погода, не хочеться її скатати. Е, так що такі справи. В принципі, рулем перестало бити, так хорошо. А то їздив чотири чи то п'ять днів, походу, е, не міг машини зловити. Зараз заїдемо на два. Одне поле, де в мене виходить дождик холодної води напився, яке було саме гірше, ми його там підтягували. Зараз тако з краю я не буду заходити, бо я прикрадулі сьогодні такі, що вдів. Е, Тако збоку заїду, подивимось з двох міст, що там робиться, походу, і цей. І заїдемо на класику, там, де в мене кламазон другий раз вже погано спрацював, видно, кламазон такий був. Ну, був такий кламазон. Прийдеться дексикувати класику, ще в мене такого грязного поля. Ні, в мене були такі грязні поля, ну, колись. Ну, дуже давно вже таких грязних полів не було. Е, будемо ми там, не знаю, ще переговори проведемо з тою фірмою, подивимося, як ми будемо там виясняти ту ерунду.
Але, коротше, я їм там пару рублів должен ще за хімію, за всю остальну розчитався. Я і за цю розчитаюсь, але буде, мабуть, не знаю. Так, станемо, подивимося ось до таку з краєчку. І поїдемо туди далі, подивимось, що там. Так, у нас тут вітерець, дождик пройшов. Що там ми не прикрупили, не підцивонили, не прибомбили. Ну, похолодало вже соя, походу, своє взяла. Ну що, верхні боби наливають. Ми боролися за оці верхні бобики, вони теж появилися, є. Ну, ще в нас тут по плану ще один заїзд. Тут то десь вона пожовтіла, там краще. Зараз поїдемо на ту сторону, подивимося, бо я завжди з одної сторони приїжджаю. Треба дивитися на пол мінімум чотирьох сторін, походу. Зараз заїдемо ще на ту сторону, подивимося, що у нас там. Ну, я довольний. Можна останній раз оце вже не йти сою, типу, не бомбити. Ну, дивіться, у нас сьогодні ночі шість. Зараз ось, до, щоб вам не збрехати, одинадцять. Ну, тобі ж соя зараз получає тюлей такої, що, йо-моє, стрес, ну, я б навіть не назвав стресом. Тож призупинення вегетації в неї це стопроцентне, це навіть тут не обговорюється. Ну, треба для неї, щоб щось там опять по голові дати, трошки по шарабану її зашабанити, то треба, походу, треба дати. Якщо хочете щось взяти, то треба дати. Станемо ось до. Тут так можна от так хорошо теж подивитись. Ну, якщо пам'ятаєте, тут лобода була така, що йо-майо. Дивіться, що з лободою поробило. Це останній препарат, яким я йшов, дивіться, бачите? Ну, коротше, його не стало. А боби тут отакі во. Бачите? Ну, з краю вона невелика, я не буду брехати. Туди далі, походу, вона. От за що я боровся, отут з краю вона, не можу поняти, от за що я борюся, бачите? Це верхня часть. Бачите, за що я борюсь? Не три боба, дивіться. Ну, ярко, да? Ну, перший ось до вона ще, бачите, от я її підживив, а вона ще ось дозакладає, бачите? Може щось відсохне, може щось закладеться, походу. Ну ми от боремося за це. Ну, то, що холодно, і я сам чувствую, що холодно, і що вона взяла тюлей, бляха-муха. Ну, видно, як боби зверху гронами висять. Бачите, за що я борюсь? Буде тут ще одна підживка. Ще раз ми себе захімічимо, другого виходу нема. Другого виходу у нас немає. Бачите, от за що я борюсь. Бачите? От, от за що я борюсь. Це двадцять процентів вашого урожаю. Це там, де я, мені один підписчик сказав, не сміши по три тони, це ще треба в цьому году умудритись. Ну, в принципі, треба умудритися.
Якби мені, я кажу сразу, три тони хватить. Але це ще ж три тони в складі, треба ще його зберегти. Бачите? Це тут, де ми забирали лободу, я не жалію, тому що в мене оце поле було в сусіда чисте, розумієте, в нього більш швидко стигла соя. Його жінка зараз там, скажімо, займаємося полям, але бачите, лобода полізла. В нього не було лободи, коли я кропив свою оту лободу на тій сої. Ну, тут, бачите, трошечки сорт по, пораніше і, походу, цей. Соя, ну, теж боби такі гарні, гарні накладені, бобики і все остальное. Тож теж буде гарна соя. Але бачите, тут вона вже жовтовата, а у мене ще, наоборот, чорна, лопухи порозкривала, вон, бля. Були такі стюпленькі, походу, листочки, а виходить вже йо-майо. Зараз ми розвернемося, такі лопухи повідкривала після підживки. Оце ми зараз там передають у нас плюс двадцять шість, ну і там вся погодка супер. Коротше, ми цей тянем, тянем сою, тянем, тянем. Не жалійте підтягнути сою, це копійки, ну, ну копійки, якщо взяти на цей, ну, на гектар. Хай ви там, може, рублів двісті на гектар тратите. Ну, чотири-п'ять доларів на гектар. На ці підживі. Ну, повірте, ви набагато більше візьмете, типу. Ну, набагато-багато більше візьмете, чим оце зараз, типу, вкладете. Ну, палка в двох концах ризикувати. Ми ще раз будемо ризикувати. Добре, ми з одного поля, це тут ГМОшна, заїду зараз вам. Не буду, нема там чим похвалитися. Класична соя в бур'яні, блядь, такому, що просто капець. В лободі. Прийдеться її десикувати. Там, ну, думаю, три тони до трьох тонн я повинен своїх взяти. До трьох. Дай Бог, щоб було більше. Того року вона мене радувала, цього року. Не буду загадувати, колись я брату молотив, в нього лобода була така, що в мене комбайн йшов, походу, як це, як по... Ну, по... Як вам сказати? Таке відчуття, що я опілки там, обочину отаку, знаєте, молотив. Ну, була десикація. І всипала за три, за три тони. Класика. Класика, вона інтересна. За чого я хочу перейти на ту класику, но класика не прощає, походу. От якщо взяти ГМОшну сою, то ГМОшна соя прощає, походу, неякісний препарат обробітку гербіцида. Бо ти можеш зайти на класику. Ну, цей рік я вже переконався, можеш зайти на класику і перекропити. Ой, не на класику, на ГМОшні сої. А класику, пух, вибачай. <laughs> Фази провтикав, бляха, і все. Тобі ж ти якби все вовремя зробив, але якийсь препарат не спрацював. До побачення телебачення. Так, лайки. Чекаємо другого відео.